Їх породила мати Україна, їх душі освятили небеса, народу гордість, доленька калина, вінець терновий і зелені краса.
Високість їхня – пісня солов'їна серед людських зневірених гаїв, а доля їхня, доля України – пророчий, ніжний і трагічний спів.
З давніх часів весна вважається предвісницею оновлення та зародження життя.
На жаль, ці дні пробудження природи сьогодні задимлені війною та тривогами, сповнені біллю та боротьбою.
Але ми знаємо, за кожною лютою зимою завжди приходить довгоочікувана весна. Цьогоріч вона має стати символом відновлення цілісності нашої землі та процвітання української нації, стати предвісницею нашої перемоги.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива, Україна – це наша земля. Україна єднає серця.
Ступінь цивілізованості кожного суспільства визначається ставленням до жінки, до жінки-матері, жінки-берегині, робітниці, творця.
Сьогодні жіноча незламність, сила і краса кожної українки складають образ непереможної нації. Сьогодні ми знову і знову висловлюємо вам свою повагу, шану і любов.
Сьогодні ви бороните, ви лютуєте, ви піклуєтесь.
Ви співаєте, ви даруєте життя, ви любите.
Сьогодні ми кажемо дякуємо. Дякуємо кожній з вас, усім жінкам, які рятують, лікують, воюють, навчають, навчаються, плетуть, рахують, готують, піклуються, люблять.
Ви боретесь щодня, адже знаєте ціну життя. Ваша краса запалає знов. Ви Україна, з вами любов.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна лин, мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це Моя земля, українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Освіта, наука, педагогіка, інновація – це все слова жіночого роду. Цим сильним, незламним і водночас чарівним духом наповнена і наша альма-матер, адже більша частина нашого чудового університетського колективу – це жінки.
Ваш внесок у загальний доробок Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького неоціненний. Ви працюєте з повною віддачею і досягаєте найвищих результатів.
Викладання, дослідження, наукові розробки, міжнародна співпраця, фінанси, кадрова політика, документообіг – у кожній з цих сфер ваша кропітка праця приводить до потужних результатів.
Авторитети визнання М Д П У постійно зростають, і у цьому ваша величезна заслуга. Ми дякуємо вам за те, що ви створюєте в колективах атмосферу підтримки, взаємної поваги та гармонії. Всього того, що дуже потребує наше суспільство. Ми пишаємось кожною з вас.
Сучасна українська жінка, яка вона?
Сьогодні вона не лише берегиня, сьогодні кожна з вас героїня.
Та, що кожного дня, долаючи гендерні стереотипи, доводить, що вона рівноцінна, сильна та незалежна особистість, яка бореться за майбутнє своєї держави.
Сьогодні ми доземно вклоняємось нашим жінкам, мудрим і вільним, жінкам, рівних у правах та обов'язках з чоловіком, жінкам-захисницям, які взяли до рук зброю, аби пліч-опліч зі своїми чоловіками, батьками, синами захищати Україну, відстоювати свободу і незалежність.
Щиро дякую жінкам-волонтерам, медикам, освітянам, дослідницям і науковицям, менеджерам і управлінцям, чарівним агентам змін нашої країни.
Завдяки вашій відважності та непохитності, впевненості та креативності, ініціативності та наполегливості, чарівності та елегантності б'ється пульс нашого життя.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ти молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки, сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ти молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Так було добре там і колись, Там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було в тому мети. Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилися, мама, не тим ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилися, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, скільки ще забере вона твоїх дітей.
Любі наші жінки, сьогодні і завжди ми бажаємо вам міцного здоров'я, щастя та злагоди.
Нехай голова паморочиться тільки від приємних слів, бажаних подарунків і справжнього жіночого щастя.
Бажаємо завжди квітнути, як троянда, і наповнювати всіх радістю, як весняне сонце. І нехай на вашу корпоративну пошту приходять тільки приємні побажання.
Щоб кожного дня вам говорили стільки компліментів, скільки разів студенти задають запитання.
Щоб стіл замість документів був завалений квітами.
Мудрості, сил і натхнення для ваших професійних і особистих досягнень. Зі святом вас!
Дороги іншої не треба, поки зорі чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти.
Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україна, Україно, після далечі горі, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Ми кохаєм донестями, І ще не скоро наш кінець. Ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Свічка наша не зоріла, ще наша молодість при нас. А те, чи те наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україна, Україна, після далечі горі, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Україна, Україна, після далечі горі, вірне серце твого сина.